Начебто більше пилюки у цієї тут немає. Тут все прибрав, ось тут також все прибрав. Треба ще раз перевірити, тому що якщо щось залишиться, то цим дихати всім не дуже приємно. Так, тут все теж чисте, ось цю картину, здається, я ще не витирав. Давайте тут зараз швидесенько отак протираємо, протираємо ганчірочкою. Що це за фігня тут? А ну? А ну, це що таке, друзі, дивіться? Це... Почекай. Серйозно, я просто прибирав пиль, хотів витерти отут пиляку і побачив рецепт створення. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Майстрування оцієї луни пожирача, що? Звідки тут оце взялося? Я зараз тотально в шоці, це що таке? Я ніколи не бачив, ви тільки но подивіться, яке воно маленьке. Та його ж не видно навіть, тільки якщо знаєш, що воно тут є, то ти помітиш його. А так, я весь цей час, з того моменту, як оцю картину повісив сюди, то я навіть не бачив. Я її, до речі, купив на ринку декілька тижнів тому. Що? Я в шоці. І що тепер? Я нічого не розумію. Давайте, слухайте, давайте змайструємо оцю луну пожирача. Або це в нас місяць пожирач. Напевно, це правильно казати місяць пожирач. Так, давайте. Я не знаю, що це таке в центрі. Це схоже на місяць з Майнкрафту, який отак, як сонце, знаходиться вгорі, коли в нас ніч. Але я що, зможу його отак просто взяти і сюди запхати в верстак? Ні, це в мене такого не вийде. Тут є спавнери. І оці зірки з Незера. Я в шоці. Мені що, треба завалити 4 оцих висушувачі? Що? Так у мене нема ні обладунків, ні зброї, нічого такого. Я не зможу це зробити. У мене навіть нема оцих черепів, скелетів, висушувачів. Як я... Так, окей. Ну, можливо, треба буде це десь купити. Ну, я маю на увазі купити зірки Незеру. Оці спавнери, ну вони зроблені з металу. Тому, можливо, це може зробити коваль. Угу. Треба буде до нього навідатися і поговорити з ним. Якщо зможу, то це буде просто чудово. А зірки оці, ну або в інтернеті замовити, або до вчених сходити треба буде. І я навіть не знаю стосовно цієї штуки. Але тут же не вказано і не зрозуміло, що це може бути. Типу, шматок метеориту, шматок з місяця, я не знаю, ґрунт з місяця. Або це може бути просто картинка. Або картина місяця. Нічого собі. Здається, сьогодні ми навідаємося до коваля, до вчених і на ринок.
Тому що я більше не знаю, як зібрати оці всі ресурси. Так, окей, план в нас є, поїхали. Зараз будемо намагатися змайструвати у цього місяця пожирача. Так, мені, давай гроші поки що не буду брати. Збігаємо зараз до коваля і спробуємо дізнатися, чи зможе він зробити мені оці клітки-спавнери. Так, сюди. Сюди, а що тут відбувається? Що ви тут робите? Ви що там, підглядаєте за селяном? Капець вас тут стоїть скільки. Цей, привіт, коваль, у мене до тебе є одне проханнячко. Мені потрібно зробити 4 спавнери. Ти зможеш таке зробити, а?
Так, привіт, Бакі. Я зможу це зробити, але це трішечки складнувато, тому що там використовується не один тип металу. Ну, типу, тобі потрібні будуть злитки сталі і злитки продвинутого сплаву, зрозумів?
О, нічого собі. Так. Слухайте, ну окей. Продвинутий сплав, цей, я думаю, продається таке все на ринку. Ну і сталь також там продається. Добре, я тоді зберу ресурси і повернуся до тебе, коваль. Чудово, ми вирішили одне питаннячко. Тепер давайте до вчених одразу збігаємо. Я, до речі, помітив, що тут вони чимось займалися на цьому кордоні селища та зараженої цієї землі. Дивіться, вони встановили ось такі штуковини. Це, я так розумію, що якісь штуки для очищення землі або для стримування, щоб воно не розповсюджувалося сюди, бо ви подивіться, ось! Два блоки до селища, і вже отут їсти не можна буде оці всі посіви. Отут теж є! Нічого собі! Та це вже майже біля бібліотеки. О, ні. У нас дуже величезні проблеми. Селяни, готуйтеся, напевно, скоро буде евакуація звідси. Так, швидко до вчених. Зараз дізнаємося в них, чи є в них зірки Незеру. І якщо що, то зможемо у них їх купити. Або треба буде чимось допомогти, і тоді якось їх отримаємо за допомогу. Двері швидше відчиняйтеся, будь ласочка. Так, вчені, вітаю, я до вас знову з проханнячком. Хотів би запитати, чи є у вас зірки Незеру? Мені потрібні 4 штуки.
О, так, привіт. У нас є зірки Незеру, але ми зможемо їх тобі дати, якщо ти нам допоможеш. Продати ми їх тобі не можемо, вибач.
О, нічого собі. Так, добре, я згоден. Що треба робити?
Отже, дивись, ти помітив, що там вже розповсюджується ця штука, вона вже майже в селищі.
Так, я це бачив, це дуже-дуже погано. А ще я бачив, що ви там встановили якісь Механізми чи щось таке для стримування чи для очищення? Що тут таке? Розкажіть, будь ласочка.
Так, ти все правильно зрозумів. Це для стримання і для очищення землі від цієї радіації. Нам потрібно, щоб ти встановив на горі один механізм. І все. Це буде все твоє завдання. Тоді ми тобі віддамо оці зірки Незеру.
О, нічого собі. Добре, давайте, я погоджуюся. Я так розумію, що це... Оце, ця штука, що це таке? Воно якесь дуже дивне. Але добре, мені нема різниці, що тягнути. Я просто одягаю зараз весь оцей комплект обладунків. Так, беру дозиметр, беру антирадіни, золоті яблука і зільку оцю. Все, я скоро повернуся. Так, зачиняємо тут двері, зачиняємо тут двері. Я вже не в перший раз лізу туди у радіацію, і можна сказати, що я прямо як сталкер. Ну, знаєте, там, де в Чорнобилі оця радіація, і в грі сталкери там лазять у протигазах або якихось ще костюмах хімічного захисту. От. І я так само зараз лізу ось сюди. Потрібно буде встановити, він сказав, на горі. Окей, зараз будемо дивитися. Так, одразу одягаємо протигаз, приймаємо антирадин, зараз з'їм золоте яблуко і вперед. Цей костюм, оп, здається, стає важчим з кожним разом. Все, радіація пішла, дозиметр вже показує, що в мене починає набиратися радіація на костюмі. Це погано. Так, швидко, швидко, швидко. Надовго сюди заходити не можна. Отак ставимо і все. А колись тут була зелена травичка, тут нічого всього цього не було, і навіть дерева нормальні були. А зараз тільки ось такі палки позалишалися стирчати, та й все. Більше сюди без костюму не зайти. Якщо зайдеш, то буде дуже погано або навіть взагалі помреш. Так, все. Я вийшов, давайте використовуємо антирадіни. Використовуємо знову золоте яблуко, зільку, ще антирадіни і все. Начебто радіація вже зникла. Так? Ні, ще є, дивіться. Давай, зникай. О, все, зникло, чудово. Так, це все можна знімати тепер. І побігли знову до вчених. Завдання виконано. Тепер оця якась діжка чи що це таке, я не знаю. Я не знаю, я у цьому не розбираюся. Але ця штука тепер знаходиться на своєму місці, там, де вона була повинна знаходитися. І можна йти за своєю винагородою. Це буде вже десь 33% від загальної кількості усіх інгредієнтів, які потрібні. Все, я все встановив. Віддавайте, будь ласочка, оці зірки Незеру.
Так, звичайно, тримай їх, Бакі.
О, давайте мені це сюди. Так, вони були, здається, якось отак.
Угу, чудово. Так, треба покласти на свої місця усі речі, які я взяв. А взяв я дозиметр, антирадін, брав ще золоті яблуко і зільку. І також повернути на місце оцей костюм. Все, до побачення, я пішов, зачиняємо за собою двері, все зачиняємо. Чудово, давайте тепер поїдемо на ринок, щоб купити злитки сталі, злитки продвинутого сплаву і заглянемо у магазин з картинами. Ви, до речі, ще його не бачили, він не так давно відчинився. Гроші потрібні, гроші потрібні, сюди. Давай 1000 візьму. Так, ганчірку звідси прибираємо. Взагалі треба було її вдома залишити, але окей, нехай вона буде, можливо, знадобиться для чогось. Отже, ви не бачили цей магазин з картинами, зараз я вам його продемонструю. І разом подивимося на... Точніше, ну це не я, це не магазин, це галерея більше. Галерея мистецтва. Там, де виставлено багато ось таких різноманітних картин. Так, сюди ось так зупиняємося. І вперед. Ось тут. Бачите? Ось вона, дивіться. Зараз, о, звідси вже видно купу картин. Ось такі є картини, такі, можна тут сісти і отак дивитися на все це мистецтво. До речі, всі ці картини намалював оцей селян, він в нас тут художник. Ось так. Селян, привіт! Мені потрібна картина з місяцем. В тебе є така картина, а?
Так, привіт, у мене є така картина, я її щойно, ну точніше як щойно, вчора я її завершив малювати.
О, нічого собі. Так що, ти мені зможеш її продати?
Так, звичайно, це буде тобі коштувати 128 гривень.
Ого, нічого собі. Мистецтво, як завжди, коштує дуже багато. Але добре, селян, я погоджуюся, в мене немає іншого вибору, бо мені потрібна картина цього місяця. Дивіться, це реально місяць з Майнкрафту. Супер, 128 гривень витратили. Все, дякую, селяни, бувай. Нам потрібно тепер на той бік ринку і купити там 80 злитків. 40 стальних злитків і 40 з продвинутого сплаву. Зараз вітаю, селянчику. Ой, скільки їх тут, ой, скільки. Ну, добре, сталь це оце. Так, це оце. Беру 40 штук. Так, 41 навіть взяв, нічого страшного. І оце воно, так? Здається, це воно. Так. Бам-бам-бам-бам. Все. Чудово. Дякую. Почекайте, скільки? Я майже 1000 гривень витратив, нічого собі, скільки це коштувало? Я в шоці. Окей. Щось дорогезний крафт виходить оцей. Так, сідаємо, поїхали. Пончик, почекай, я хотів пончик взяти шоколадний. Так, сюди.
Сюди-сюди беру так швидесенько 3 гривні. Ось так. Все, в мене є ще тепер шоколадний пончик. Так, все, тепер можна 100% летіти додому, бігти до коваля, робити оці спавнери, клітки і вже можна майструвати у цього місяця пожирача. Нічого собі. Швидко я всі ресурси зібрав, але коштувало це дуже багато, якщо чесно. Так, майже доїхали. Зістрибуємо, обережно, побігли до коваля. Так, селяни, розійдіться в різні боки, будь ласочка. Я біжу. Так, коваль, я повернувся. Тримай тобі ось ці злитки всі, а я забираю спавнери. Так, 1, 2, 3 і 4. Все, дивіться, всі ресурси для створення місяця пожирача є. Дякую, ковалю, бувай. О, дивіться, всі розійшлися. Чого вони тут зібралися? Це дивно. Треба буде потім порозмовляти з кимось та дізнатися, що там таке було. А то мені дуже цікаво, якщо чесно. Так, сюди заходимо. А давайте швидесенько, ось так. Спавнер 1, спавнер 2, спавнер 3, спавнер 4, зірка 1, зірка 2, зірка 3, зірка 4. І все, залишається тільки картина оцього місяця. Готові? 3, 2, 1. Так, почекайте, а куди все зникло? Алло? А де? Всі ресурси зникли, що за фігня? Почекайте, мені нічого не зробилося, я нічого не зміг змайструвати. А чо ніч? На вулиці день же ж був. Так, що відбувається, друзі? Я щось наробив, здається. Що я наробив? Де всі речі поділися? Я витратив стільки грошей, я стільки бігав, я поставив... Ну, он та штука стоїть же ж, правильно, стоїть. А тут нема нічого, все зникло, всі зірки Незеру, всі оці спавнери, і картини більше немає. Що? Де? Місяць пожирач цей? Що це таке? Почекайте, чого ніч в нас? Я... Ого! Ого! Ні-ні-ні-ні-ні, що я наробив? Чого він такий величезний? Він гігантський, друзі! О, ні! О, ні, він що буде зараз жерти наше селище? Що я наробив? Це не я. Ви нічого не бачили, я нічого не робив. Якщо хтось буде селян питати, це не я. Треба ракети в нього пускати, щоб його розвалити, збити його. Нічого собі. Так, здається, треба бігти до вчених, поки ще не стало запізно. Нічого собі! Що я зробив? Ні-ні-ні-ні-ні. Швиденько, швиденько спускаємося, поки ми всі ще живі.